Зими і сни стрітення, линуть пісні. Там лежить останній сніг, та весна вже на поріг,
Свічечці, що ви бажаєте? Виходьте. Виходьте, хто свічечки? Беріть свічечки до рук. Станьте посерединці, давайте, давай. О. Починай.
Запалимо свічку, щоб вибрала наш від біди оберегла наш майбутній урожай, щоб були вишні, були яблуні та груші урожаєм пишні.
Щоб
Світять, світочка горі, білі мову Україні.
Молодці. Бачите, ми загадали свої бажання, і нехай свічечки нам горять. А ми зараз, крім того, що освячували свічки, ще й дуже багато співали і танцювали. Тому ми з вами зараз теж потанцюємо таночок. Встали всі.
Всі до рядочку. Давай, давай, підходьте, підходьте сюди, швиденько, швиденько. Бери, Ванюшку, бери за ручку.
Кривого танця, та й не виведем кінця, треба його та й виводити, кінця ладу і знаходити, а вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. Треба його вести, як віночок плести, веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету, веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. А вода кривого танця, та й не виведем кінця, треба його та й виводити, кінця ладу і знаходити, а вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. Треба його вести, як віночок плести, веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету, веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету. А вода по камені, а вода по білому, Стихай де, стихай де.
Посміхайтеся.
А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. Ой, там Романонько копає зіленько, копає, копає, яке є, не знає. Копає, яке є, не знає. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. А вода по камені, А вода по білому стихай де, стихай де.
Йде весна, йде сніг, то буде що? Щедрий урожай всього. Якщо сьогодні відлига, то ще довго пануватиме зима. Якщо на Стрітення капає зі стріхи вода, то так буде литися мед у липні, тобто буде багато меду. Якщо бурульки на стрісі довгі, то буде жарке літо.
Да, окуляри.
А ще казали: лютий лютує, зимі дорогу готує. Сьогодні вперше зима з весною зустрічається. Так, а ну давай, Костя. Ой, Артем. Не мети?
Не мети.
А ну голосом давай.
Не мети, не мети, зимонько, снігами, а приходьте до нас з танцями і піснями.
Молодець, умнічка.
Молодець. Де ж ти ця зимонька наша? Зимонько!
Чую, чую, іду, іду, снігу намету я. З вами разом потанцюю, бо ще силу свою чую.
Добрий день, зимонько.
Добрий день.
Ми раді тебе бачити, але вже й весна не за горами.
А хіба прийшов час мені з весною зустрічатися?
Ну що ти, зимонько, що ти забула, який сьогодні день? Сьогодні Стрітення. Час тобі з весною зустрітися.
Я й забула, що сьогодні таке свято. Піду я приготуюся до зустрічі з весною.
Що весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем, що бринить, любий жайворонок дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна. Добрий день, я весна завітала до вас на свято. Бачу, що ви мене чекали, гарну пісню заспівали.
Так, весно, ми тебе дуже чекали, а зараз ще й в хороводі з тобою пограємо. Ану, ставай з нами в хоровод.
Прокидається весна, все довкола ожива, і тепленький вітерець загойдав садок увесь. Ну а зараз пташенята почали пісні співати. А маленькі їжачки загуділи залюбки.
Я піду лісачу, я вам казку розкажу, жу, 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 жу.
І побігли по лісочку чистої води струмочки.
Струмочки, струмочки, веселі голосочки, Струмочки, дзвіночки, рядочками біжать, їх сонечко гукає, промічком торкає, неначе хоче сонечко струмочки наздогнать. Струмочки, струмочки, веселі голосочки, струмочки, дзвіночки, рядочками біжать, їх сонечко гукає, промічком торкає, неначе хоче сонечко струмочки наздогнать.
Раптом грім підкрався і з весною привітався. І спустилися з хмаринки дощові краплинки.
Дощик, дощик накрапає, дощик землі поливає, кап, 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 кап.
А зараз доторкнулися землі сонячні промінчики малі. Ну а зараз пташенята почали пісні співати.
Рядочками біжать, і сонечко гукає, промічком торкає, неначе хоче сонечко струмочки наздогнать. Струмочки, струмочки, веселі голосочки, струмочки, дзвіночки, рядочками біжать, і сонечко гукає, кап, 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 кап.
А зараз доторкнулися землі сонячні промінчики малі.
Як тут дуже тепло стало. Гостя з'явилась, яку не чекали. Що це за гостя в нас така? Це, мабуть, весна прийшла, так? Буду, весно, тебе проганяти, сніжками тебе буду закидати. Буду проганяти, проганяти весну. Веснонько, буду тебе проганяти.
Будь ласка, сядьте на свої місця. Будь ласка, сядьте на свої місця. Будь ласка, будь ласка.
Ой,
Будь ласка, сядьте на свої місця. Будь ласка. А я за свій
А я за свої місце заспіваю.
Ой, рано ти прийшла, весно, ой, рано.
Отакий дідище, такий морозище, як розкриє міх, заморозить всіх, всіх.
Хто ворухнеться, той зимі достається. Ой, я дивлюся. Дивлюся, кого це я хочу заморозити. Ой, молодці, молодці.
Стали коло, швиденько, коло, ще раз повертаємося всі танцюємо. Хочеш, зима, не хочеш ти нас заморозити? Іде, іде дід, дід, несе, несе міх, міх. Отакий дідище, такий морозище, як розкриє міх, міх, заморозить всіх, всіх. Танцюємо.
Хто ворухнеться, той зимі достається. А я дивлюся, кого ж це мені заморозити?